Ніхера собі.
Ё-моё!
О, мене заскочила, бачиш?
Ёлки-палки. Я в шоке.
Це двушечка точно буде.
Я в шоке. А як я витягнуть?
Як її?
А тебе сачка немає?
Та немає, Люда, все. Отак, ой. Фу, хера собі. Ти, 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 для мене.
От рибалка у нас сюди.
Та йо-моє, ох ти ж. Ах ти ж.
Може, і по голові чимось, щоб вона.
Та, та все вже, все. Ах ти ж. Це нормально взяла.
Це вже мо три кілограма вона, или чотири.
Не знаю. Надо б якось заважити їх, бля.
Треба вже просто їхати додому, бо я вже уявляю, яка слідуюча.
Стой, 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 стой. Забирай, якщо ж брала, ти будеш. Я її теж з'їв.
Ти вже того воблера не виймеш, просто хай вже він там і буде.
Та ну.
Дома виймеш його.
В шахту з'їла. Ах ти, важке зараза. Та надо це, мабуть, вже додому вже. Що хорош, Люда, того зняла. Важка зараза, це точно трьошка. А мой більше.
Моб ти його дома вийняв, га?
Що?
Воблера дома вийняв.
Та як ти його, ти що? Ого, ого, ого. Ага, хренушки, в мене не достають ці. А ну стой, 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 стой. Зараз, бляха, як дасть цим по рукам тими. Надо довші ноги ці. Ай-яй-яй. Аж як його, хер його знає, як його. Ай, просто воно колись вийнялося. Стой. Йо, ай. Все повилітало зараз.
Дома одріжеш голову і виймеш.
Да що тут я сижу? Вже ж пошти вийняв, йо-моє, стой. Ось це воно вже я бачу, стой. А, так не розвертається, стой. Стой, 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 стой. О, все, бачиш. Подожди. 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 Це на кукання не знаю, чи її садить.
Головне, щоб вона до мене сюди не перелізла і мене не вкусила.
Люда. Ладно, їдемо додому. Хватить, наверное, на сьогодні. Скільки ж тих штук?